Своє професійне свято українські рятівники другий рік поспіль зустрічають у стані повномасштабної війни. Цього року ми збираємося не святкувати, сказав начальник 3-го державного пожежно-рятувального загону Ігор Руй, а подякувати вогнеборцям за врятовані життя. Внесок українських рятівників неоціненний. Вони допомагають боротися з руйнівними наслідками ворожих бомбардувань. На їхніх плечах лежить місія з порятунку людей, розмінування територій, пошуку постраждалих під завалами та збереження якнайбільше життів. Третій ДПРЗ здійснює надійну охорону від пожеж об'єктів Хмельницької АЕС. Нетішинські вогнеборці постійно тренуються на промислових об'єктах атомної станції, підвищуючи професійний рівень.
Ми знаємо, що ви завжди готові до виконання своїх посадових обов'язків. Ми дякуємо вам за це. Сміливих оминає вогонь. Ми дякуємо вам за вашу сміливість. Бажаємо всім нам щонайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Українці вам довіряють, українці вас цінують, звернулася до особового складу 3-го ДПРЗ народний депутат України Олена Копанчук.
Свою силу і ми розраховуємо на вашу мужність і вашу силу, і наше життя у ваших руках, наша безпека у ваших руках. Тому вам мужності вистояти і показати свою силу і можливість захисту наших громадян, наших українців.
Сьогодні на варті загону, захищаючи кожного жителя Нетішина та регіону, стоять і професійні службовці, і сучасна техніка, призначена для оперативного реагування на надзвичайні ситуації.
Цей важкий час для нашої країни, героїчний час. Від кожного нас вимагається робити все, що може, і навіть більше. І ви, як і нетішинці, незалежно від професії, робите більше, ніж від вас вимагають. Ви, крім своєї прямої служби, допомагаєте військовим, допомагаєте місту, за що вам велика подяка від громади. Слава Україні!
Начальник 3-го державного пожежно-рятувального загону Ігор Руй висловив вдячність Хмельницькій АЕС та Нетішинській територіальній громаді за підтримку.
Я дякую всьому особовому складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій за самовідданість, професіоналізм і вірність присязі. Я з відчуттям гордості очолюю наш підрозділ, знаючи про те, що кожен з вас, незважаючи на небезпеку, без вагань виконає свій обов'язок.
За цілодобову почесну варту та нелегку службу нетішинським рятівникам подякував заступник голови профспілки ХАЕС Віталій П'ятковський. Ряд службовців 3-го ДПРЗ із нагоди професійного свята було відзначено почесними грамотами та подарунками. Безумовно, така робота потребує високої фаховості, оперативності, підготовленості, фізичної та психологічної витривалості, а також здатності приймати швидкі рішення у складних ситуаціях. Саме такі якості притаманні особовому складу 3-го державного пожежно-рятувального загону міста Нетішина. Спільно з настоятелем кафедрального собору ікони Божої Матері Неопалима Купина Олегом Ільків була звершена молитва за здоров'я героїв без зброї, які ціною власного життя рятують тисячі українських життів.